Мої вітання підписникам і тим, хто просто зайшов на канал подивитися. Ось у нас така радіодеталь. Ми її розберемо і подивимося, що тут є дорогоцінного для афінажа. Я зараз розламаю її трохи за екраном, щоб вам довго не дивитися, і покажу, що є. Кстати, Swiss Made, Швейцарія. Я думаю, щось буде інтересне. Так, хочу ще показати, як вона розбирається. Тут легко, ось, бачите, отслаюється, тако взять корпус. І все. Деталь так просто не здається, в ній вона ще й залита. Там якийсь клей, ви бачите. Так що зараз будемо розламувати. Ось така деталька, ну коли я зняв кришку, тут батарейка залита просто якоюсь кислотою. Ну, то есть этой, смолою. Тут велика ось така батарейка стоїть. Кстати, я замітив, що ножки позолочені. Будьте акуратні, кому цікаво. Ось таких два діода. Що там, я не знаю просто, як в даний момент цю смолу убрати. Напишіть в коментарях, хто знає, як розчинять смолу. Ну, більше нічого не можу сказати, крім того, що контакти оці, що виходять, вони позолочені. Ну, навряд ли, я думаю, золоті. Так що майте на увазі. Тут всередині ось така батарейка. Літіум, літіум. Swiss Made, Швейцарія. Даже на батарейці швейцарська батарейка. Короче, деталька я перший раз таку бачу, якщо чесно, цікаво дуже. Що внутрі, но смолу я дуже довго буду цю колупати. Не знаю, у мене є ще одна, я на цій потренуюсь і потім зніму ще можу одне відео, якщо ви напишете коментарів трохи мені і всякого там.